Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні буде незвичне для каналу відео. Це буде біжутерія, а саме брошки. Щоб прикрасити одяг та додати родзинку в свій образ, пропоную вам брошки, які будуть доречні на светрі, жакеті, палантині, кардігані або пальто. В одній підборці вартість брошок триста гривень, в іншій двісті п'ятдесят. Деякі брошки можуть бути використані як і підвіски. Перший в показі такий жук з перламутровими крильцями та брюшко штучне котяче око. Застібка може бути підвіскою. Вартість триста гривень. Розмір тридцять на п'ятдесят один міліметр. Пташка сорок п'ять на сорок міліметрів, емаль, золотистий метал та стрази. Це тільки брошка. Вартість триста гривень. Ось така пташка. Теж емаль, золотистий метал та стрази. Вартість триста гривень. Човник шістдесят два на сорок три міліметри, перламутр, сріблястий метал. Застібка може бути використаний також у якості підвіски. Вартість триста гривень. Котик тридцять сім на сорок два міліметри. Штучне котяче око, стрази, сріблястий метал. Брошка може бути використана в якості підвіски. Вартість триста гривень. Метелик тридцять вісім на сорок п'ять міліметрів. Перламутр, стрази, сріблястий метал. Це тільки брошка.
Вартість триста гривень. Листочок із штучною перлиною. Застібка. Це тільки брошка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Розмір п'ятдесят на сорок три міліметри. Квітка п'ятдесят шість на тридцять чотири міліметри. Емаль та сріб... золотистий метал. Брошка може бути використана і як підвіска. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Бант. Розміри п'ятдесят три на тридцять п'ять міліметрів. Сріблястий метал та сріблясті стрази, схожі на марказит. Це тільки брошка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Бабка тридцять два на сорок два міліметри. Це тільки брошка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Бант із штучною перлинкою п'ятдесят на тридцять два міліметри. Сріблястий метал та стрази. Це тільки брошка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Кольорове листя сорок чотири на сорок шість міліметрів. Емаль, золотистий метал, застібка. Це тільки брошка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за лайки та ваші коментарі. Якщо вам сподобались такі прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!